Воно у вас.
Дивіться, можна
Поштовий індекс 01011.
правильно.
Так.
Тепер скажіть, Різницька 15, ви хочете
13/15.
13-15.
Так.
Ви хочете кур'єрською доставкою на відділення, на відділення.
На відділення. Вони так.
Все. З стандартом.
З повідомленням про врученням і з описом у нас.
Так, описи є у вас там?
Так.
Давайте описи, що ви підписали?
Ось сьогодні відправляємо пакет документів до Офісу Генерального прокурора по тій заяві, що ми публікували.
Де ваш опис?
Значить, ось два описи. Один ваш екземпляр, один наш для відмітки. Це ваш, наприклад.
Так. Ви підписали свій?
Це, наприклад, нас. Так, є.
Ви підписали?
Так, звісно, з нашої сторони є підписи. Ось, будь ласка.
Так, ваш є. Тепер звіряємося.
Так.
Так.
Так, ладно, хай буде так.
Це Карімхан. Копію оригіналу протоколу зібрання певної української нації.
Це, мабуть, з додатків почалось. Це заява тоді в кінці буде.
Ага. Додаток. Копію оригіналу протоколу зібрання є. Це хіба копія?
Це копія. Так.
Добре.
Виглядає як оригінал.
Ну да, я ж бачу, що прошаровано архівно. Копія державного суверенітету.
Це точно копія?
Є.
Правда? Виглядає як оригінал.
Да-да.
То Васильович, щоб не напутав.
Кольоровий, видно, принтер, да.
Ні, підписи. Ні, це копія.
Да. Так, давай.
Гарна, якісна копія.
Так. Так.
Професійно.
Далі. Ініціативна реалізація групи референдуму питання проголошення незалежності.
Там може бути декілька документів. Там це запит, наприклад, і копія.
Так, додаток 3. Додаток акт проголошення незалежності України. Да, боженьки мої.
На цьому аркуші.
Як ви готувалися фізично? Є. Тепер від краса. Це вже видно, вас допекли. Так.
Нас всіх. Це взагалі української нації стосується питання.
Це до всіх відноситься.
За.
Ми зібрали документи, систематизували їх.
За проголос України.
І оголошення про злочин.
Так, я зараз не можу говорити, я перезвоню. Я на новій пошті, на Укрпошті.
Так.
Є закон України, це де? Ось це. Про утворення.
Додаток 23.
Да. Да, 24. Внесення доповнення.
Утворили Кабінет міністрів Української РСР до того, як внесли зміни в Конституцію УРСР. Заднім числом.
Вони їм можна.
Да? Ви так думаєте?
Їм можна.
Тобто ви їм вже пробачили злочин.
Вже Верховної Ради затвердив тризуб як новий герб. 28. На печатках. В якому це році було?
90, 90, 92 ну.
Цікаво, 92-му, да? А, 92-го лютий.
Постанова.
Да, у мене було в січні, у вас печатка неправильно. Я говорю, нічого, що в лютому прийнята постанова, а в січні вона не могла бути вже виготовлена.
То вони вам в січні вже тризуб ставили?
Ні, навпаки, коли в трудовій книжці, коли я пенсію оформляла, з мене вимагали сказати, що ви печатку воно вам неправильно поставили.
Угу.
Я кажу, як в січні могли поставити печатку, як в лютому вона тільки постанова була.
Постанова була про те, щоб утворити таку печатку.
Да. Да. Затвердити її вигляд
Затвердили тільки тризуб.
Разом, да.
зовнішній, да.
А печатку, по-моєму, взагалі 92-го, там в кінці десь далі.
Да. І ці реєстраційні номера всіх організацій. По 8 гривень.
Так, заяви з підписами також є.
Це він.
Так, це буде за вас аж 107 гривень.
Будь ласка.
Так. Це вам, це вам. Так, тепер це ваш зразок, який підписали.
Так, напишіть, будь ласка, там як правильно,
Так, напишу УПР.
щоб нам потім не робили зауважень.
Так, знімаємо відео, як відправляємо
Відправляємо наші документи і вчорашню заяву, яку ми оголосили.
по вчорашній заяві повністю весь список документів.
Ось. Опис з усіма додатками заява. Вже Укрпоштою прийнято. Ось додатки. В самому кінці ось заява знаходиться після квитанції підписана.
Заява, яка відправляється в офіс головного прокурора.
І ось квитанція про сплату, що ми відправили. Зараз нам ще запакують цю коробочку, скажімо так.
Запакується в чорну плівочку і буде їхати до адресата.
І з Богом вже, да. Будемо бачити. <laughs> З Божою допомогою дорогу.
Будемо чекати на повідомлення про те, що вручено.
Це кому? Це у нас буде для вашого повідомлення. Ось це вам повернеться, підписане Офісом Головного прокурора уповноваженою особою.
Угу.
Це за чорну плівку, а це ваші всі папери. Ось номер вашого листа, ви зможете його відстежити. Ну, це теж вам для звіту.
Угу.
Відстежити, знаєте, на сайті Укрпошти.
Прошу. Так. Все добренько, дуже вам дякую. Бажаємо здоров'я, до побачення.
Дякую, до побачення. Бачите, світло так і не закінчилося.